Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейс.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за вісімдесят днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю двадцять тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із Паспарту. Філеас Фог із ним також Паспарту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейс, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за вісімдесят днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель, я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За вісімдесят днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з Паспарту. Навколо світу за вісімдесят днів. Паспарту. Час іти на потяг до Нью-Делі.
Я закінчую складати саквояж, мсьє. Що нам згодиться цього разу?
Зараз подумаю. Треба дві лупи якомога більшого розміру, дві палиці, мотузку і пляшечку з клеєм.
Дві лупи, дві палиці, мотузку і пляшечку з клеєм. Отакої! Навіщо все це? Гаразд, зараз спакую і можемо вирушати. Мандрівка буде гарною, бо я вже давно не бачив мсьє Фікса.
Певно, вони вважають, що ви десь загубилися, містере Фікс. Але це не так, містере Фікс. Я тут, в Індії, на залізниці, якою вони їхатимуть. У вас є план? Чи є в мене план? Чи є план? Якщо все вдасться, цей потяг ніколи не доїде до Нью-Делі. Я занапащу того Фога.
Казкова країна Індія, наповнена таємницями і легендами, геть не схожа на Лондон.
А вже ж, мсьє, від Лондона до Індії дуже далеко, більш ніж шість тисяч кілометрів.
Цікаво, що тут відбувається?
Негайно припиніть! Чим завинила ця бідолашна тварина? Соромно за таку поведінку.
Але, пане, це К'юні, найдурніший слон в Індії. Усе трощить.
Не слухай наказів.
Вихляє.
Безпорадний.
Безпомічний.
Пропащий.
Дурний.
Це не привід знущатися з нього. Мені він не здається дурним.
Дивіться, мсьє Фог, він не звертає на мене уваги.
Присягаюся, це через очі. В сіромахи поганий зір.
Це ще гірше. Яка користь із слона, який нічогісінько не бачить? Негодяща дурна тварина.
Маємо допомогти К'юні Паспарту.
Але ми не маємо часу, мсьє. Маємо встигнути на потяг. Нам теж треба допомога.
Запам'ятай, юначе, хто добро сіє, той ще більше добро пожне.
Як можна допомогти слону, який не бачить навіть власного хобота?
Так само, як і людині з вадами зору. Дати окуляри.
Окуляри?
Окуляри, мсьє Фог? Для слона?
Саквояж, Паспарту.
А вже ж! Маємо лупи!
Прив'яжемо палицю до лупи, другу до другої лупи і приклеїмо отут. Ось вам окуляри для слона. Як тобі?
Magnifique, мсьє!
К'юні, поміряй. Отак. Як тобі? Добре, годиться. А тепер, Паспарту, мерщій на потяг.
Чекайте, мсьє, дивіться!
Стій! Ану пусти! Рятуйте!
Молодець, К'юні. А тепер хутко на потяг. Прощавай, К'юні.
Мсьє, нас переслідують!
О, це ж треба. К'юні. Не можна. Додому.
Все чудово. Можемо насолоджуватися мандрівкою, Паспарту. Побачимо багато цікавого.
Так. А он і перша цікавинка.
Яка наполеглива тварина. Але ми не можемо взяти з собою слона. Ні, К'юні, ні. Йди додому. Додому, К'юні.
Бувай, К'юні! Бувай!
Геніальна ідея, містере Фікс. Знаю, містере Фікс. Потяг не поїде слизькими рейками. Стрімголов з'їде аж донизу, містере Фікс. Цим шляхом не проїдеш, містере Фікс. Фог не потрапить до Нью-Делі. Я занапащу цього Фога. Чудова робота, містере Фікс. Слизько. Обережно. Обережно. Потяг вже тут. Побачимо, чи сподобається Філеасу Фогу ця ділянка шляху.
Що це? Потяг стишив хід.
Отакої! Але двигун працює, мсьє! Послухайте!
Але ми не рухаємося. Спитає машиніста.
Не знаю, сер. Певне, ми не зможемо їхати далі. Рейки змазано жиром. Зараз вони покотяться додолу. Вниз. Дивіться. Так, вниз.
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Що будемо робити, мсьє Фог? Ми не зможемо потрапити в Делі. Що ж робити?
Так.
Отакої! Це наш К'юні!
Трясця. Слон. От я тобі руйнувати мій план. От я тобі.
К'юні віддячив за допомогу. Хто добро сіє, той ще більше добро пожне.
Чого розкис, містере Фікс? Зроби щось! Я маю план. Бачите пагорб попереду? Он там. Так. Дивіться. Коли потяг заїде на пагорб, ми відчепимо вагон від паротяга. Вагон покотиться долі. Трясця, це геніально!
Місьє Фог, ми знову зупиняємося.
Та ніби все гаразд?
Цікаво, що... Отакої! Паротяга немає! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Халепа.
Це кінець! Тепер нам точно кінець!
Але вихід є. Поглянь.
Отакої! Повернути неможливо! Тримайся! Навіщо йти в джунглі? Адже колією зручніше.
Може, він знає коротший шлях.
Клятий слон! Можу уявити, як зараз Фог самовдоволено каже Паспарту. Хто добро сіє, той ще більше добро пожне. Цього разу я зроблю так, що навіть слон їм не допоможе. Коли потяг нарешті зупиниться, я піду вперед і занапащу того Фога.
Я оглянув потяг і впевнився, що Фікса тут немає.
Молодець, Паспарту.
Нарешті можна розслабитися і насолоджуватися мандрівкою, мсьє. Небезпека минула.
Стережися!
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Цього разу він скоїв страшну капость! Нам не проїхати!
Може, відремонтуємо?
Ні, сер, ми не зможемо. Потрібно багато дужих робітників. Знадобиться щонайменше тиждень, доки вони прибудуть із Карачі.
Тиждень? Ми не можемо чекати тиждень! Маємо об'їхати світ за вісімдесят днів, щоб Фог одружився з Бліндою Мейс! Тиждень! Жахливо!
Цілий тиждень! Мені треба до Делі.
Кошмар!
Заспокойтеся, криком ділу не допоможеш. Можливо, знайдемо когось, хто нам допоможе. Ходімо, Паспарту.
Де ми знайдемо помічників?
Я певен, ми знайдемо робітників, які нам допоможуть. Ходімо.
Поспішайте! Знайдіть робітників! Повертайтеся якнайшвидше!
Успіху!
Яка дурниця, містере Фікс. Вони вірять, що Фог знайде робітників у хащах джунглів. Ну, може, все ж таки є бодай шанс когось знайти? Шанс? Якщо Фогу вдасться відбудувати міст, я з'їм свою шляпу, містере Фікс.
Ви справді вважаєте, що ми знайдемо допомогу, мсьє?
Так. За моїми підрахунками. А ось і воно. Чарівне місто Удайпур.
Отакої! Немов з казки!
Усі храми й палаци міста побудовано з білого і рожевого мармуру. Влітку в місті відпочивають принци і принцеси Індії. Життя в Удайпурі мов свято. Мешканці щасливо живуть, весь час співають.
А цей чоловік у човні не виглядає щасливим.
Я помітив. Можливо, щось не те з'їв. Приїхали. Спробуємо знайти робітників.
Пробачте, мсьє, може ви...
Перепрошую, сер. Ми...
Вибачте, мсьє, ми... Отакої! Ніхто не звертає уваги на нас. Відвертаються і усі якісь похмурі.
Я уявляв Удайпур інакше. Тут щось нечисто.
Що саме, мсьє?
Зачекай, юначе. Що тут сталося? Чому всі засмучені? Чому ніхто не говорить до нас?
Ми засмутилися, бо цього року Раджа не дає нам золота.
Якого золота?
Щороку Раджа роздає золоті монети своїм підданим. А цього року він не хоче нічого давати, тому всі засмутилися і тільки про це і думають.
Що трапилося? Чому він не дасть золота?
Не знаю, сер.
Піду до Раджі й довідаюсь. Ось для чого нам потрібні робітники, ваша світлосте. А з нами ніхто не хоче розмовляти.
Мені відомо. Вони засмутилися і не можуть думати ні про що, окрім золота.
А чому ви не хочете й цього року роздати монети?
Це сумна історія. У нас існує давній звичай зважувати мене на мій день народження. Я сідаю на чашу терезів з одного боку, а монети сиплять на іншу чашу. Коли обидві чаші врівноважуються, королівський слон роздає людям золоті монети.
Це яскрава церемонія. Слона прикрашають шовком і коштовностями. Я їду верхи. Це дуже гарно. Ми проходимо повз натовп, і тоді слон бере золоті монети і кидає їх людям. Це радісна подія.
Що сталося цього року? Чому свято не відбудеться?
Королівський слон захворів і помер. Це сумно. Немає слона? Немає монет. Цей звичай існував багато сторіч.
Але можна придбати іншого слона.
Ми намагалися, але не знайшли такого слона, що міг би називатися королівським.
Маєте на увазі, не знайшли достатньо великого?
Ні, це не головне. Більшість слонів досить великі.
Можливо, не вдалося знайти достатньо дужого.
Ні, ні, більшість слонів надзвичайно дужі.
Але що тоді?
Розум. Погляньте на портрет останнього королівського слона. Ви бачили настільки ж розумного слона?
Так. Здається, бачив.
Мсьє, ви кажете про...
Саме так. К'юні.
Але як ми його знайдемо, мсьє?
Бий мене, небесна сило, слон в окулярах. Має вигляд найрозумнішого слона із тих, що я бачив. Він годиться. Я дам вам людей для ремонту моста. К'юні! Хай живе Раджа!
Слався Раджа!
Слава К'юні!
Чуєте, як радіють містяни, мсьє?
Так. А ти чуєш, як нас зустрічають на березі? Чекають нас, юначе.
Смачного, містере Фікс. Бажаєте додати солі? Ну, може, дрібочку, містере Фікс.
Мсьє Фог, завдяки К'юні я зрозумів ваші слова. Хто добро сіє, той ще більше добро пожне.
Молодець, Паспарту.
Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом крапка ком у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, unless Fogg nixes Fix's tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in eighty days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!